Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
І Бердянськ, і Маріуполь, вони виконують роль тилового забезпечення угруповання військ, яке знаходиться відповідно на Донецькому напрямку, з одного боку, якщо ми говоримо про Маріуполь, і на Запорізькому напрямку. Тобто, фактично, це є великі логістичні бази. Ворог туди відтягував велику кількість зброї, боєприпасів і снарядів, ще переміщуючи їх з Токмака і з Мелітополя, оскільки вони остерігалися ударів системами «Хаймарс» і вважали, що їх, в принципі, не дістануть без Бердянську чи в Маріуполі. Але дістають, як бачимо, і там, і там, і, я думаю, продовжуватимуть діставати. Що важливо і що ми можемо сказати про Бердянськ, що якраз, зокрема, в Бердянськ перебазовувалися із Токмака системи С-300, якими обстрілювався, зокрема, Запорізький напрямок і місто Запоріжжя. А так само в Бердянськ підвозилася зброя і якраз артилерійські снаряди і ракети до систем С-300, якими так само здійснювалися обстріли Запоріжжя. І, наскільки відомо, під час якраз цього ураження ворожих цілей було знищено якраз, зокрема, і пускові установки С-300. Тому це дуже важливо насправді.
Потужні вибухи пролунали, нагадаю нашим глядачам, і в російському місті Краснодар. Місцеві чиновники принаймні заявили вже про атаку двох безпілотників. І так само бавовна завітала до Ростовської області Росії. Це місто Морозовське. І це все сталося біля військового аеродрому. Як ви, пане Олександре, ось ці нічні атаки прокоментуєте?
Ну, насправді добре, що це відбувається, тому що якраз це прикордонні з Україною області, де базується ворожа авіація, і де, крім ворожої авіації, базується арсенал ракет до них, які вони потім застосовують, зокрема і кабів. Це досить зараз, так скажемо, загрозлива річ, якою ворог обстрілює прифронтові території чи прикордонні українські території з Росією. І те, що по ним от зараз іде спроба таких атак, переважній більшості вдало, іноді, звичайно, відпрацьовує і ППО ворога, але ця робота буде тривати. І мені здається, що з точки зору зменшення потенціалу якраз ворога на прикордонних регіонах з України, це важливо в контексті, до речі, і підготовки до нашого контрнаступу так само.
Россия тоже готовится. У России тоже серьезные планы. Согласно российской конституции, нам нужно освободить еще 4 области. Херсонская, Запорожская полностью, Луганская, Донецкая.
Нові поставки дронів камікадзе в них явно відбуваються, ну тому що навіть уже іранські джерела визнали про те, що вони почали отримувати російські винищувачі Су-35СЕ. Це літаки, які виготовлялися за нереалізованим єгипетським експортним контрактом, явно, очевидно, гірші, аніж навіть ці стандартні Су-35С зі складу ВКС Російської Федерації, тому їх от росіяни вирішили збагрити за принципом «на тобі Боже, що мені не гоже». Ну, тобто росіяни віддали іранцям ці непотрібні їм літаки, ну а іранці постачають оці от шахеди. Що стосується того, що виглядає як нестандартно, насправді, ну от, на жаль, в чомусь варто було б очікувати, що росіяни спробують як мінімум добити шахедами саме до, скажімо так, наших західних областей, ну тому що, по-перше, вже був один епізод, коли шахеди долетіли до Львова, а по-друге, знаєте, от є дуже гарний такий критерій, який можна брати з відкритих джерел. Якщо десь СБУ повідомляє, що десь в якомусь регіоні працівники спецслужби викрили чергового російського шпигуна, який шпигував за критичною інфраструктурою і намагався давати якусь вказівку російським окупантам, ну, значить, там варто чекати обстрілу. І якраз нещодавно СБУ повідомляло, що подібного шпигуна зловили в Чернівецькій області. Що саме росіяни там могли шукати? Ну, от, скажімо, очевидно, російське командування думає, скажімо так, опираючись на свою картину світу, що в нас майже всі військові вантажі возять виключно залізницею. Відповідно, вони могли цілитися в об'єкти енергоінфраструктури, які, зокрема, живлять залізницю, і намагатися заодно дістати саму транспортну інфраструктуру, ну і за можливості спробувати дістати якісь військові об'єкти. Ну, на превелике щастя, цей їх замисел, якщо він не мав місце, про що, наприклад, говорять повітряні сили, він не був реалізований. Максимум шкоди, який там їхня сьогодні атака змогла завдати, це декілька пошкоджених будинків сільській місцевості і порив електропередач на Буковині. Але чому вони змогли пройти? Ну, от очевидно, що прокладаючи маршрути для цих своїх, скажімо так, літаків-снарядів, шахед, росіяни заодно намагаються вибирати якомога безлюдніші маршрути, там, де ці шахеди буде складно виявити або засобами радіолокації, або акустичним способом, ну, на слуху. І, відповідно, і російська агентура може на це як мінімум працювати, щоб спробувати прокласти отак от шлях. Ну, тому що ну, от, навіть якщо ці шахеди виглядають примітивно, насправді там є доволі складна апаратура управління, яка їм якби дозволяє літати аж на заявлену дальність 900 кілометрів, а чи от оці от твердопаливні прискорювачі додають якусь от дальність, то поки теж невідомо. Відповідно, от якісь от успіхи або, скажімо так, певні доопрацювання, які стосуються ударів по Україні, рашистам в першу чергу завдаються їм завдяки роботі агентури, яка передає ті чи інші якісь там необхідні дані. А вже в другу чергу над цим озброєнням, яким вони намагаються завдавати удар.
Нам надо очень тщательно готовиться к отражению возможных ударов противника.
Очевидно, що у нас є позитивні новини, які почалися в понеділок з того, що Російська Федерація вже потерпає від всередині в своїй країні від повстання російських партизанів, які вже Вкотре звільняють населені пункти Білгородської, до цього Брянської області. Безумовно, прискорює нашу перемогу, тому що показує, що в Росії дуже-дуже все погано, їх роздирає всередині громадянська війна. Вже можемо констатувати, що російські громадяни повстали проти невелика їх кількість, безумовно, але їх все більше. І ми бачили, що це дуже ефектно вийшло, що це призвело до повної паралічу російських керівників, які просто не знали, як це коментувати. Спочатку ігнорували, потім не знали, як це коментувати, і врешті-решт визнали, що вони не спроможні зупинити і втримати свої кордони і зупинити цих повстанців. Безумовно, наступ він не може бути одномоментний по всьому фронту, так, щоб ми це відчули, і це звільнити величезну кількість територій, тому що в укріплені позиції на фронті, які потрібно проривати, які потрібно знищувати, і це дуже важка справа, але ця справа триває і вона з кожним днем нарощується, тобто підготовчі процеси йдуть, це надає нам оптимізму, що всі наші території будуть звільнені і що той контрнаступ, про який ми говоримо дуже довго, що він матиме результат, тому що поки все йде так, як воно мало би бути, будемо сподіватися, що на цьому шляху нам будуть все-таки надавати ту допомогу і підтримку, про яку зараз багато говорять у вигляді літаків. Це дуже, дуже сильно би пришвидшило б наш контрнаступ і звільнення території. Без цього поки що у нас немає серйозної переваги в повітрі, і це дуже прикро. Вже не перший місяць бронетехніка іноземна використовується на фронті, і скажу, що без неї було б навкрай важко тримати сьогодні лінію оборони. Без неї таки Бахмуту в першу чергу не могли б тримати логістику, тому що там дуже активно залучаються британські і інші бронемашини. Вони, безумовно, сьогодні наповно використовуються, як і інші види озброєння, артилерійські системи, протитанкові засоби нові, які були доставлені буквально от взимку. Тому ми можемо сказати, що у нас відсотків, мабуть, вже на більше, десь приблизно на половину вже з іноземного озброєння, як стрілкового, так і бронетехнікою, так і машинами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.